Мої вітання, ви завітали на канал Говорить Полісся. Мене звати Володимир. Зараз пора лисичок, тому пропоную два топових рецепти, які вам точно сподобаються. І якими смачно ви нагодуєте і свою родину, так і не соромно гостям поставити на стіл. Значить, ідемо ми на ринок і купляємо там гриби. Або так, як зробив я, поїхав до лісу і назбирав собі там лисичок аж на дві пательні. Цього літа у нас дощів вистачає, тому грибочки у лісі багацько. Потім грибочки ми перебираємо від сміття, від листочків, від гілочок, від пісочку. Добре промиваємо та просушуємо, але не відтискаємо руками, щоби не пошкодити. Великі гриби розрізаємо навпіл. На сильному вогні добре нагріваємо пательні, вливаємо туди олії, але не багато. Засипаємо лисички і добре їх обсмажуємо, обов'язково помішуючи. Тобто ми їх не варимо, а відразу кидаємо на пательню і смажимо. Так вони у нас вийдуть м'якенькими, а не як резина. Через хвилинки три-чотири, як почали обсмажувати, грибочки пустять сік, і нам потрібно цю вологу випарити. Ось бачите, і в цій пательні, і в цій пательні утворилась рідина, тому вмикаємо газ на повну і випарюємо. Це займе десь приблизно хвилин сім-вісім від початку закидання грибів. Далі на тому самому великому вогні ми підсмажуємо їх до золотистості. Це приблизно займе хвилин ще чотири-п'ять, бо вони в нас повинні не варитися, а підрумянитися. Обов'язково помішуємо, щоб не підгоріли. Як підсмажаться, прибираємо газ до мінімуму. В грибочки зліва додаємо грам тридцять-сорок вершкового масла. В грибочки справа три-п'ять столових ложок сметани або за смаком можете більше додати. Все добренько перемішуємо. Далі після сметанки додаємо добре засмажену цибулинку. Я її попередньо підсмажив на олійці. Ще раз добре все перемішуємо. До грибочків з вершковим маслом додаємо два зубчики подрібненого часничку. Далі одну-дві гілочки розмарину, вона нам придасть аромат лісу. І в обидві пательні додаємо дрібно посічений кріп. Саме приготування у нас займає десь хвилин дванадцять-п'ятнадцять. В кінці обов'язково присолюємо за смаком, ще раз перемішуємо, викладаємо на тарілочки і подаємо гаряченькими до столу. Це зі сметаною і з цибулькою, а це з часничком і розмаринчиком. Ну що, продегустуємо. Ваше здоров'я!
Та ти що? Та це взагалі. І цей варіант, що цей варіант. Обидва виграшні, вони м'якенькі, вони смачні, вони запашні. У мене претензій немає. Збирайте, смажте, їжте. Якщо сподобався рецепт, буду радий підписці, буду радий вподобайці, коментарям, своїм варіантам, як ви готуєте. Смачного!